Вона на їхньому боці і дає можливість працювати. Харківські комунальники по максимуму використовують теплу та бездощову погоду для ремонтів житлового фонду. Великий пласт робіт – відновлення покрівель, що стали протікати чи були зруйновані прильотами. Одна з локацій проведення робіт у Київському районі.
Даний будинок знаходиться у найбільш багатостраждальному районі нашого міста. Мабуть, всі здогадалися, що мова йде про Салтівку. Крім того, що покрівля на цій адресі була зношена сама по собі через час, ще в додачу до цього вона була пошкоджена також уламками та різноманітними осколками від прильотів, які тут були поруч. На даній покрівлі проводяться роботи з заміни рубероїда та з демонтажу та після чого монтажу нової стяжки. Взагалі майже капітальний ремонт покрівлі цього будинку, за винятком деяких невеликих ділянок покрівлі. Також буде проводитися утеплення вентиляційних каналів та обшивка їх з профільного листа. Також буде фарбування металевих конструкцій покрівлі для того, щоб в майбутньому не відбувалося корозії та вони не ржавіли, заміна ляд виходу на покрівлю, а також заміна в деяких місцях та бетонування парапетів покрівлі. Загалом вже за цей рік силами нашого комунального підприємства було проведено роботи на більш ніж двохсот сорока покрівлях. Це якщо ми беремо аварійні заявки та аварійний ремонт, які надходять цілодобово, які виконуються оперативно, та наші аварійники працюють там без вихідних. Також двісті шість покрівель багатоповерхових житлових будинків у нас знаходяться у поточному ремонті. На даний етап виконано вже майже п'ятдесят відсотків усіх будинків з поточного ремонту. Інші ж знаходяться або вже в роботі, або на початкових етапах, та наші працівники планують приступити до них найближчим часом.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.